Офіс туризму Вінниці організовує на вихідні прем'єрний тур «Велика Вінниця. Будиночок бджоляра». Відбуватиметься усе на околиці села Малі КрушлИнці, де поруч із полями, лісом та озерами розташована пасіка. За розвиток бджолярства взялись на місці колишнього будинку пасічника зі сотосховищем і зимівником. Там уже почали створювати музей. Розпочнеться тур вже цієї неділі. У нас в студії Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг. Вітаю вас.
Доброго дня.
Власне, що відвідувачі зможуть побачити та дізнатися під час екскурсії?
Ну, в першу чергу вони будуть мати можливість відвідати власне будиночок бджоляра, сотосховище та зимівник. До речі, власники пасіки повідомляють, що невдовзі на місці зимівника буде створено ще додатково музей. Крім того, це буде екскурсія пасікою та розповідь про тонкощі бджолярства та безпосередньо те, як і створювалася пасіка, адже це родинна справа, тому я думаю, що це буде досить цікаво.
В чому особливість саме цього туру?
Ну, відомо, що у 2021 році до Вінницької територіальної громади приєдналося ще 7 громад, в тому числі і Малі КрушлИнці. Тому ми маємо такі амбітні плани знайомити вінничан з новодоєднаними громадами, знайомити з їхніми краєвидами, з їхніми традиціями. Ну і безпосередньо занурювати та інтегрувати громади одна в одну.
Які активності чекають на відвідувачів?
Крім екскурсії, на відвідувачів чекає ще два майстер-класи. Це майстер-клас з виготовлення свічки з вощини та майстер-клас з декорування імбирного пряника медового. Ну і, відповідно, смачний обід.
Наскільки велика ця пасіка?
Наскільки велика ця пасіка? Ну, скажімо так, вона є однією з найбільших у Вінницькій області.
І там наразі виготовляють мед
Так, звичайно, в тому ж числі і відвідувачі зможуть і продегустувати зразки медової продукції.
і придбати.
І придбати з собою також, звичайно.
Як можна записатися на цей тур і яка вартість участі?
Вартість цього туру 670 гривень. Сюди включено трансфер, страхування та екскурсійні послуги разом з майстер-класом та обідом на місці. А зареєструватися можна через офіс туризму Вінниці, через наші соціальні сторінки та телеграм-канал.
Якісь вікові обмеження є?
Ні, вікових обмежень немає, всі бажаючі можуть доєднуватись. Єдине, що, звичайно, є певні побажання, адже ми доїдемо в гості до бджіл, і рекомендовано, щоб парфюм не був з ароматом, адже бджолам це може не сподобатись. Ну, індивідуальні засоби захисту, там спрей від комарів, та й, звичайно, якщо людина знає, що в неї є схильність до алергій, Безпосередньо засоби від алергії.
Тобто ми можемо говорити про те, що і діти можуть відвідувати.
Звичайно, звичайно, це може бути чудовий сімейний відпочинок, це сімейний вікенд.
І навіть в майстер-класах можуть брати участь.
Так. Так.
Я вам дякую. А нашим глядачам нагадую, у нашій студії була Ірина Парамзіна, начальниця відділу консультаційних та туристичних послуг.